Український прикордонник виявився кротом Еф Ес Бе. Тищенко закопує себе ще глибше. Охоронець нардепа виявився другом Іллі Киви. Натомість Коля Котлета називає українського військового, який звільняв Харківщину, російським агентом.
Працюю начальником безпеки самих відомих в Україні і потужних ботоферми.
Прильоти атакам в Криму. Куди потрапили Збройні сили України? Збройне повстання в Дербенті і Махачкалі. Нові деталі затримали місцевих чиновників. Знову масова бійка в Києві. Хлопці показують, що готові до служби в штурмовій бригаді. Підліток неадекват побив військового, бо не сподобалась зачіска. двадцятирічна донька відомої лікарки збила людей. Чи зможуть відмазати доньку? Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Не знаю, як ви, а я люблю полум'яні зустрічі. Ось як ця. Російський центр космічного зв'язку в тимчасово окупованому Криму, судячи з усього, втратив зв'язок з космосом після того, як до нього завітали в гості цілком земні атакамс. Місцеві вирішили, що від російського миру їх захистять зачинені вікна.
Алена, окна позакрывайте плотно. Сейчас.
Тим часом в Дербенті, в Дагестані, завершилася активна фаза контртерористичної операції. Нагадаю, там місцеві обстріляли і підпалили синагогу і церкву. А в Махачкалі на вулиці обстріляли пост Де Пе Ес. Голова Дагестану заявив про п'ятнадцять вбитих, це в основному поліцейські.
пятнадцати сотрудников полиции стали жертвами сегодняшнего теракта.
Хоча телеграм-канал «Шот» пише про дев'ятнадцять загиблих. Після цього вже затримали голову Сергокалинського району. У правоохоронних органах так званих повідомили, що Магомеда Омарова затримано у зв'язку з участю в бунті його синів Османа та Аділя Омарових у нападі в Махачкалі та Дербенті. За деякими даними, трьома з чотирьох убитих повстанців виявилися двоє синів і племінник голови району Дагестану. У Махачкалі силовики пригнали військову техніку. Серед ліквідованих терористів також міг бути колишній боєць Ем Ем А на прізвище Кагіров. Е, ну що ж, війною проти України Путін відкрив ящик Пандори. І таких сутичок, які розхитують національні окуповані Росією республіки, буде все більше і більше, тож залюбки чекаємо. Ну а відомий вам Коля Тищенко, він же Коля Котлета, друзі, вийшов на новий рівень зашквару. О Пе Зе Же тепер допомагають Колі Тищенко і нападають на військових. Як з'ясувалось, у ганебному турі центром Дніпра, коли ескорт нардепа скрутив військового посеред білого дня, Тищенка супроводжували е, друзі Іллі Киви. Чоловіком в балаклаві виявився депутат Полтавської облради від О Пе Зе Же Сергій Савченко, керівником якого був Ілля Кива.
Державний зрадник України, нагадаю, якого застрелили минулого року у Підмосков'ї. Його друга визначили по татуюванням. Але після скандалу Микола Тищенко пішов ще далі, друзі, відмазуючи своїх охоронців. Він обвинувачує військового Дмитра Павлова, що він ніколи не був в підрозділі «Кракен» і навіть більше називає його російським агентом.
Чому саме до нього таке ставлення, таке красиве ставлення саме до цієї людини?
У відповідь на неадекватні звинувачення Тищенка у мережі поширили відео, де Павлов із побратимами звільняє Харківщину і підіймає український прапор над Балаклеєю. Сам Дмитро Павлов, він дніпрянин, який з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно пішов на фронт. Проходив службу у спецпідрозділі «Кракен». Також Дмитро був активним учасником Євромайдану в Дніпрі. За свої проукраїнські погляди тоді він був побитий тітушками та потрапив до шпиталю. Але найгірше, друзі, знаєте що? Те, що військовий чомусь має виправдовуватись, як на мене, перед зашкварним депутатом Тищенком і хоч щось йому доводити. Хоча насправді це Тищенко має нести відповідальність і як мінімум вибачитись перед захисниками за те, що просто зажерся. І це мене обурює найбільше. Напишіть, що обурює вас. ес бе у затримали українського прикордонника Крота. Він виявився агентом еф ес бе, який шпигував для Російської Федерації на українсько-білоруському кордоні. Зрадником виявився керівник відділення місцевого прикордонного загону. Цього контрактника завербували російські спецслужби за вказівкою окупантів. Кріт встановлював локацію укріпрайонів та орієнтовну чисельність українських військ, які охороняють прикордоння з Білоруссю. Також він намагався передати координати складів із озброєнням та боєприпасами Збройних сил України на територію регіону. У разі виконання ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати свого агента на територію Росії та влаштувати до окупаційних угруповань Росії. Йому загрожує довічне ув'язнення. Спроба відмазати свою дитину. Зараз поговоримо про це. двадцятирічна дочка місцевого відомого патологоанатома збила групу підлітків. Сталося все в Рахові. Софія Данча, виїжджаючи із заправки, наїхала на дітей, що йшли просто по узбіччю. Двоє дівчат були госпіталізовані, в однієї діагностовано перелом хребта. Місцевий журналіст Віталій Глагола пише, що наразі батько винуватиці Де Те Пе намагається на місцевому рівні все порішати, щоб дочку не притягували до відповідальності. Киянка підробила шлюб зі зниклим військовим та зробила на цьому мільйон. Вона працювала в РАЦСі в одному з районів міста. Довести, що її наречений був у Києві в день одруження, в неї не вийшло. В пари навіть немає жодної спільної фотографії. Експертиза довела, що і підпис у свідоцтві був підроблений. Навіть батько військового не знає своєї нової невістки. В Чернівецькій області люди в формі погрожували пасажирам маршрутки. На місці знаходилися поліцейські, але вони не брали жодних активних дій, просто спостерігали.
Ставте, будь ласка, хто ви є?
Представтеся, хто ви? Ви підійшли мені погрожуєте, я не знаю, я нікому не, я нікому не загрожую. Я захищаюся, нікому не загрожую.
Відносно вас, вийдіть з машини.
Я не знаю, хто ви.
Вийдіть з машини.
Скажіть, хто ви?
Відносно вас буде застосовано.
Покажіть, хто ви. Я не знаю, ви зі зброєю нападаєте, я не знаю, хто ви. Я мирна людина.
Відносно вас буде застосовано засоби сльозогінної дії.
Я мирна людина.
Я вам, я вас попереджу.
Навіщо? Я нічого не зробив.
Я вас попереджу. Вийдіть з машини.
Хто ви такий? Я не знаю, покажіть мені.
Я вам даю дві хвилини.
Та за що при чому? Ви, ви злочинець, ви злочинець, ви не можете представитись, хто ви, мені загрожуєте е, зброєю.
Якщо це був дійсно працівник Т Ц К, то така поведінка, як на мене, ну, дуже дивна, бо жодних документів і опізнавальних знаків в балаклаві із пістолетом погрожувати пасажирам, вимагати вийти, ну якесь безглуздя. Саме такими і має займатися військова поліція. Тож чекаємо. Пам'ятаєте сорок сім чоловіків, які нещодавно їхали в зерновозі до кордону? Спроба перетнути кордон з Україною в них провалилась, але найближчим часом вони пройдуть курс інтенсивного навчання і зможуть долучитися до сил оборони. Додам, що прикордонники та поліція кажуть, що щодоби вони затримують близько сотні чоловіків, які намагаються незаконно перетнути кордон. А це історія, друзі, фатальної недбалості. Депутат облради з карабіну застрелив людину в Сумській області. Під час перестрілки власного мисливського карабіна депутат замість встановленої мішені вистрілив у працівника лісництва, який перебував в зоні ведення вогню. Від отриманого вогнепального поранення сорокашестирічний потерпілий помер, на жаль, на місці події. Убив військового, бо не сподобалась його зачіска. сімнадцятирічний неадекватний киянин опівночі напав на колишнього військовослужбовця, який повертався додому з прогулянки з собакою. Разом з двома друзями неповнолітній спровокував конфлікт. Згодом хлопець завдав постраждалому близько десяти ударів по обличчю, після чого чоловік впав. Нападник – це студент коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Йому повідомили про підозру. Тепер йому світить величезний штраф або п'ять років тюрми. Свою придатність до служби в штурмовій бригаді і доводять оці кияни, але в Т Ц К їх ніхто чомусь не забирає. В Києві на Хрещатику сталася чергова масова бійка. Здорові молодики доводили одне одному, хто сильніший, а поліція за цим традиційно спостерігала. А ось так, друзі, покажу вам наостанок, як вирішують конфлікти теж в Києві на озері Міністерка. Компанія людей сховалася в бесідці від зливи. В цей час до них на машині примчав невідомий, почав погрожувати, сказав, що в них є три хвилини, аби зникнути, бо це, мовляв, його приватна територія. Коли чоловіка попросили надати документ, що це дійсно його приватна власність, незнайомець дістав ножа зі словами, що він заріже людей. Він контужений, йому все одно. Люди викликали поліцію, після чого чоловік втік. Ну ось, послухайте.
Стой, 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 контент делаем.
На меня нападают. Я в сцене. На меня нападают, смотрели, типа, я в сцене или что? Ну, это типа нормально вообще было только что?
Все скинется, все есть, хлопцы.
Друзі, а я вам бажаю берегти одне одного. Побачимось завтра і будьте трошки добрішими одне з одним, адже війна непроста штука. Побачимось завтра.